Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітали гості. Це дві дівчинки, вони сестрички. Це Катруся, а це Гануся.
В гості я до вас прийшла, ще й сестричку привела. Я доросла, я Гануся, а маленька це Катруся.
Дівчатка принесли нам свою улюблену геометричну фігуру. Дітки, пригадайте, що це за фігура? Так, це квадрат. А якого він кольору? Правильно, квадрат червоного кольору. У квадрата є кути та рівні сторони. Дітки, покажіть пальчиком кожен кутик квадрата. Молодці! А тепер проведіть пальчиком по його сторонам. Правильно! А зараз візьміть у себе вдома такий самий квадратик та спробуйте його прокотити. Виходить котити квадрат? Ні, бо квадрат має кути, й вони йому заважають котитися. А ось, наприклад, круг можна покотити, тому що в нього немає куточків. Дівчатка-сестрички запрошують нас до себе в кімнату, але перед цим вони нас просять збудувати для них доріжки, де є великі і маленькі квадрати. Великій дівчинці треба зробити доріжку з більших квадратів, а маленькій з менших квадратів. Якого кольору великий квадрат? Так, червоного кольору. А з червоних квадратів ми побудуємо доріжку для дорослої Ганусі чи для маленької Катрусі? Так, дітки, вірно, для дорослої Ганусі. А якого кольору маленький квадрат? Так, синього кольору. А для кого ми побудуємо доріжку з маленьких синіх квадратів? Для дорослої Ганусі чи для маленької Катрусі? Так, розумнички, дітки, для маленької Катрусі. Ну що ж, почали.
Дітки, я вже побудувала доріжку. Як ви думаєте, правильно? Дітки, а чому неправильно? Так, дійсно. На червону доріжку я поклала синій квадратик, а на синю доріжку червоний. А що ж потрібно зробити, щоб доріжки були правильно складені? Так, дітки, треба поміняти місцями червоний і синій квадратик. Дякую вам за допомогу. Доріжки складено правильно. Зараз дівчатка вже можуть пройти по доріжкам. Малята, спробуйте і ви викласти доріжки для сестричок із великих та маленьких квадратів. Ось ми з сестричками і прийшли до них в кімнату. Давайте поглянемо, які предмети в цій кімнаті схожі за формою на квадрат. Дітки, подивіться, вікно в кімнаті квадратне, картина на стіні квадратна, подарунок на підлозі квадратний, телевізор квадратний. Дітки, давайте перевіримо, чи дійсно ці предмети квадратні. Візьмемо форму квадрата та прикладемо її до кожного предмета. Вікно квадратне, подарунок квадратний, телевізор квадратний, картина квадратна. Дійсно, всі предмети підійшли. Малята, подивіться, скільки квадратів в одній кімнаті. Дітки, спробуйте знайти предмети, які мають форму квадрата в своїй кімнаті. Адже ви тепер знаєте, як виглядає геометрична фігура квадрат. Малятка, скажіть, хто до нас сьогодні приходив в гості? Так, дві сестрички. Доросла сестричка Гануся, а маленька Катруся. А яка їх улюблена геометрична фігура? Правильно, дітки, квадрат. А для кого ми будували доріжку з великих червоних квадратів? Правильно, для дорослої дівчинки Ганусі. А якого кольору була доріжка для маленької дівчинки Катрусі?
Правильно, синього кольору. Вона складалась з квадратів синього кольору. Дітки, ви сьогодні молодці, дуже гарно попрацювали. А ми з дівчатками кажемо вам до побачення, до нової зустрічі!